Одеські поліцейські викрили групу осіб в організації незаконного переправлення чоловіків за межі України. Слідчі встановили, що троє місцевих жителів з метою особистого збагачення розробили злочинну схему переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Свої послуги вони оцінили в 7,5 тисяч доларів США. Бажаючим уникнути мобілізації, зловмисники обіцяли оформити документи про визнання їх непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я із зняттям з військового обліку, що сприяло б їхньому подальшому перетину державного кордону через пункти пропуску. Плата за послуги повинна була здійснюватися криптовалютою, яку, бажаючи залишити країну чоловіки, мали перевести на електронний гаманець одного з фігурантів. Підшукавши клієнта, який погодився на запропоновані умови та здійснив оплату, один із зловмисників провів з ним інструктаж, як поводитись в пункті пропуску під час перетину державного кордону, та передав необхідний пакет документів. А в день, коли ухилянт повинен був покинути країну, поліцейські припинили протиправну діяльність та затримали учасників злочинної групи, не допустивши незаконного перетину державного кордону. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчинені за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Одному з підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, двом іншим – цілодобовий домашній арешт. Слідство триває.